Мої вітання! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про математику. Математика є основою програмування і багато задач пов'язані з обчисленнями, від простих операцій до складних наукових розрахунків. Python вже має вбудовані можливості для роботи з числами, але сьогодні ми розглянемо модуль math, який розширює їх, надаючи десятки потужних математичних функцій. З його допомогою можна знаходити квадратні корені, обчислювати тригонометричні значення, працювати з логарифмами, округленнями, степенями, факторіалами, а також використовувати математичні константи, такі як π та e. Тож підписуйтесь на мій канал та влаштовуйтесь зручно у кріслах. І ми продовжуємо. Запускаємо Тоні і пригадуємо, як імпортуються модулі. І імпортуємо модуль math. Ну а далі давайте розглянемо основні функції, які часто використовуються в програмуванні. І, мабуть, почнемо з найпопулярнішої, з корня квадратного, який можна знайти з допомогою функції S Q R T. Ну а для виведення значень будемо використовувати функцію print. Пишемо префікс math, S Q R T і, наприклад, число двадцять п'ять. Наступна функція – це піднесення числа до заданого степеня, наприклад, два в степені п'ять. Наступна функція моя найулюбленіша – факторіал числа. Обчислює добуток всіх натуральних чисел від одиниці до заданого. Йдемо далі. З допомогою наступної функції ми зможемо знайти найбільший спільний дільник для двох чисел. І наостанок дві цікаві функції – округлення вниз і округлення вгору. Тож зберігаємо та перевіримо, що у нас вийшло. Як ви бачите, функції чудово справилися із завданнями. А щоб ви не забули їх значення, я додам маленький коментар. Тож переходимо далі. Модуль math містить математичні константи, такі як число π та e. Як їх можна отримати? Підключаємо модуль math. Для отримання числа π вказуємо math p, для отримання числа e, відповідно, math e.
Зберігаємо та виводимо результат. Непогано. Продовжуємо. Модуль math дозволяє обчислювати тригонометричні функції, такі, наприклад, як синус, косинус, тангенс. Давайте ми і це перевіримо. Тож знайдемо синус пі на два, косинус нуля та тангенс пі на чотири. Зберігаємо та отримуємо результат. Синус пі на два один, косинус нуля один і тангенс пі на чотири щось незрозуміле. Хоча ні, тангенс пі на чотири не дає ідеально одиниці, оскільки функція math містить лише наближене значення числа π, а не його точне значення. Через це, коли ми обчислюємо math π на чотири, отримане число теж не є ідеально точним. Відповідно, тангенс повертає число дуже наближене до одиниці, але з невеликою похибкою. Як ви помітили, в програмуванні для тригонометричних функцій, таких як синус, косинус, тангенс, зазвичай використовують радіани, а не градуси. Радіани є природнішою одиницею вимірювання кутів у математиці, оскільки вони напряму пов'язані з довжиною дуги кола. Радіани забезпечують математичну простоту, універсальність і зручність у програмуванні, але якщо вам потрібно працювати з градусами, то Python надає функції для їх конвертації. Тож розглянемо функції переведення градусів у радіани та навпаки. Якщо вам потрібно градуси перевести в радіани, використовуємо функцію radians. А якщо ж радіани в градуси, то degrees. Перевіряємо, і все чудово працює. Найкращий спосіб засвоєння математичних функцій – це, звичайно, розв'язання задач. Тож давайте розглянемо кілька для прикладу. Ну от, наприклад, обчислення гіпотенузи прямокутного трикутника. Дано катети з довжинами три та чотири. Знайти гіпотенузу. Ну що ж, поїхали. Імпортуємо модуль math, створюємо змінні для першого та другого катета та вводимо їх значення. І для тих, хто не в курсі, нагадаю, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А так як нам потрібна сама довжина, то будемо знаходити корінь квадратний від суми квадратів катетів. Пишемо math S Q R T, відкриваємо дужки, а в дужках квадрат першого катета плюс квадрат другого катета. І з допомогою функції print виводимо результат.
Наче все правильно. Продовжуємо. І наступна задача на знаходження площі круга. Задано радіус п'ять. Обчислити площу круга. Ну, тут нема нічого складного, якщо ви пам'ятаєте формулу, що це у нас π r квадрат. Підключаємо модуль math, вказуємо, що r дорівнює п'ять, ну а далі все за формулою. Отриманий результат виводимо з допомогою функції print, зберігаємо та перевіряємо. Ну що ж, наступна задача. Обчислення факторіалу. Задача – обчислити факторіал числа шість. По суті, це задача на одну дію. Після цих слів сплакнули вчителі інформатики, оскільки пам'ятають, як це робилося на Паскалі. А тут ми просто підключаємо модуль math, вказуємо, що num дорівнює шість, і відразу виводимо в print math factorial num. Як ви бачите, все легко і просто. Переходимо до наступної задачі. Обчислення довжини дуги кола. Ммм, це вже цікаво. Дано радіус десять і кут шістдесят градусів. Обчислити довжину дуги. Ця задача стає максимально простою, якщо ви пам'ятаєте, що радіани напряму пов'язані з довжиною кола. Тому, якщо вам відомий кут шістдесят градусів і радіус, то нам достатньо цей кут перевести в радіанну міру і помножити на радіус, і ми отримаємо довжину нашої дуги. Крихітко, це математика. І наостаночок давайте розв'яжемо ось цей невеликий вираз. Тож, імпортуємо модуль math. Просимо користувача з клавіатури ввести значення n та m. Відразу можу заспокоїти, умов в цьому виразі не буде ніяких, тобто під корнем у нас від'ємного значення фізично не може бути, і в знаменнику в нас ціле число. Тож відразу переходимо до знаходження х. Пишемо math S Q R T. Чисельник підносимо до степеня. Чисельнику прописуємо мінус n факторіал плюс m факторіал. Ну а потім все це ділимо на чотири.
Воу, яке гарне число в нас вийшло. Як ви бачите, немає нічого складного. Досліджуйте модуль math. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.